Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Прямий ефір, ми повернулись, і зараз, як і обіцяли, будемо говорити про плани, як їх правильно будувати, чи треба взагалі їх планувати. Що важливіше, бути гнучким, чи все-таки йти за планом? Що для мозку легше і правильніше?
Так, на це психологи дивляться з одного боку, нейродослідники з іншого боку. Попереду у нас свята, потім, можливо, там відпочинок у когось. Але, тим не менш, є така традиція в людей в кінці року підбивати підсумки і ставити собі цілі на наступний. От як це робити правильно, щоб реально не розчаруватися, зараз будемо розбиратися з нашою нейродослідницею Наталею Кадею. Наталочко, привіт тобі, заходь до нас, будь ласка.
Доброго ранку.
Доброго ранку, ми тебе раді бачити.
Раді бачити тебе дуже.
Привіт.
От кінець року якраз будемо і підбивати. І підбивати, і планувати. Це, по-перше, правильно чи ні? От підбивати підсумки і планувати.
Це потрібно чи ні?
От загалом.
Потрібно.
Потрібно.
Дивіться, я їхала до вас в студію з першого поверху.
Так.
Якщо я натискаю кнопку ліфту, що мені треба на сьомий, на студію «Сніданок», ліфт мене привезе на сьомий.
Так.
Якщо я стою і думаю, ну хай вже буде, як буде, я в потоці, то я приїду туди, куди хтось викличе ліфт. В житті так само, якщо у вас є чітко визначені свої плани, що ви хочете, ви будете підпорядковувати життя, реалізовуючи свої плани.
Угу.
Але,
Якщо ваших немає, ви будете виконувати чиїсь.
Плисти за течією, так?
Наталю, апелюють тобі зараз глядачі просто. Я їхніми вустами говорю. Дивись, з ліфтом це зрозуміло, але ліфт – це є чітка інструкція, ти натиснеш кнопку і ти будеш точно знати, що ти приїдеш. Ну, якщо хіба що він не зламається. З плануванням на рік, ну, якось не так все.
По-перше, планувати не обов'язково на рік. Це упередження про те, що ми в кінці року плануємо наступне.
Угу.
Планувати класне життя загалом.
О.
І є речі, на які ми, правда, не можемо впливати. Зламається ліфт, щось буде відбуватися далі, коли ми здобудемо перемогу.
Угу.
На ці речі ми не можемо повпливати.
Угу.
Але якою бути людиною, чому навчитися, яку мову я хочу вивчити, як я хочу організувати взаємодію з дітьми, скільки часу я хочу приділяти стосункам, скільки часу я хочу приділяти кар'єрі, яким професіоналом я хочу стати.
Угу.
Це від війни не залежить.
Тобто, підбиваючи підсумки і плануючи на наступний рік щось чи на місяць, неважливо, коли ми підбиваємо підсумки, ми, я так розумію, бачимо картину, знаходимо свої сліпі зони, і з
Можна?
Так.
огляду на це ми вже можемо спланувати, що саме ми хочемо допрацювати в наступному році, так?
Нель, це не обов'язково тільки про сліпі зони. Дивіться, ми зараз ось тут з вами, да?
Так.
Попереду 2024.
Угу.
Ось це минулий, 2023. Що ми можемо тут, що там, де сталося, вже минуло. Що ми можемо змінити?
Змінити нічого не можемо.
Нічого. Але ми маємо зрозуміти, що якщо щось, чого ми хочемо досягнути, ми зараз не маємо, не вдається.
Угу.
Це означає, що ми або щось робимо не так, або чогось, що потрібно, не робимо.
Угу.
Тому аналіз року попереднього, підведення підсумків нам потрібно для того, щоб визначити три речі.
З огляду на те, чого я хочу, що я маю припинити робити, що я маю почати робити і що я хочу змінити в тому, що я щось роблю,
Угу. Угу.
Угу.
для того, щоб прийти до бажаного результату.
Угу.
Угу.
Відповідно, якщо ми не аналізуємо те, де ми є зараз, да, на що мозок спирається, коли приймає рішення? На попередній досвід. Якщо ми не розберемо, що в цьому досвіді було такого, що нам заважає рухатись до бажаного, чого ми не робили або що ми робили, що нас блокує, да?
Угу.
Як же ми можемо тоді отримати нові результати? Для того, щоб отримати нові результати, треба почати щось робити інакше.
Робити нові дії якісь, так.
Але, Наталя, погоджуюся, що зараз настільки багато запропонованих обставин ось тут, які від нас не залежать, що як би ми не спланували ось це і не проаналізували, часто, ну, точка А і точка Б, в яку ми приходимо, вона не співпадає, м'яко кажучи.
Значить, дивись, результати завжди там, де фокус твоєї уваги. Ми можемо, у вас попереду був класний сюжет, ми можемо з вами витрачати час на те, щоб коперсатися в новинах, аналізувати, де фейк, де не фейк.
Ага.
Можемо той самий час витратити на речі для свого ментального здоров'я або для стосунків з близькими. Тому ти правий в тому, що тут ми небагато на що можемо повпливати, але завжди тільки від нас залежить, куди ми скеровуємо свою увагу,
Ага.
Угу.
на що ми витрачаємо свій життєвий час, у що ми вибираємо, про що ми обираємо говорити з родиною, про те, як все погано і пропало, чи про те, як попри страшні обставини нам вдається бути разом, підтримувати один одного, продовжувати навчатися, вивчати щось нове.
Клас. Угу. Угу. Тобто, Наталя, от я слухаю тебе і до чого приходжу. Якщо навіть ми не приходимо до бажаних результатів, які ми поставили, тому що обставини інколи змінюють нашу реальність, та все одно важливо, на що ми фокусувались і хто ми є в цих обставинах.
І у що я обираю, на що я обираю фокусуватись в наступному році.
Ось що я обираю. Тому розчарування немає, часто буває.
Вот.
Розчарування там, де є очарування, да,
Очарування.
І очікування, так?
очаровуватись. Да? А коли ми ставимо реалістичні цілі, які точно можемо уявити, що таке ціль для мозку?
Угу.
Дивіться, як ви можете реалізувати те, що не здатні собі уявити? І от коли ми починаємо, ти хочеш уявити, як ти хочеш там навчитись мислити, якою людиною ти хочеш бути. Коли ти це точно в деталях уявив, для мозку це вже досвід, він вже не боїться цього.
Угу.
Угу.
Да? А коли ми там, чого ти хочеш? Я хочу бути щасливим. Щасливим це яким? Про що?
Що для тебе бути щасливим, так?
Коли ти щасливий, як ти виглядаєш? Про що ти думаєш? Як складається твій день?
Абстракція якась. Угу.
І коли ми плануємо, точно уявляючи бажане, ми допомагаємо мозку мати цю мотивацію, рухатись до цього.
Окей, ми уявили бажане, у нас з'явилася мотивація, але нашому мозку потрібна якась адаптація.
Угу.
Це я зараз в контексті тих людей, які перед, наприклад, святами, днем народження, Великднем, весною, осінню, Новим роком екстремально ставлять собі якісь цілі, типу схуднути, змінити радикально життя, ще щось.
Да-да. Схуднути за 3 дні. Да. Да.
І потім мозок просто в паніці, тому що нічого не виходить.
Що в такому випадку?
Значить, за нашу мотивацію, рух до мети відповідає дофамін. Його ще називають гормоном щастя.
Угу.
Так от дофамін виробляє мозок не коли ми щось реалізували, а коли ми відчуваємо досяжність цілі. Ось ще два кроки, і я це отримаю.
О.
Ось ті ще 2 дні я буду це робити, і в мене вийде. Коли ми ставимо мету за 6 днів схуднути на 10 кілограмів, мозок каже, ну це нереально, не будемо на це витрачати енергію.
Угу. Це нереально.
Тому для того, щоб допомагати мозку хотіти, нам потрібно навчитися ставити реалістичні цілі. Там, де мозок буде відчувати, о, це нормально, 2 тижні ми займаємося ось цим, і ось перший буде результат.
Угу. А мрія і цілі – це різні речі.
Мрія має бути щось більше, об'ємніше, а ціль – це шлях, через який ми до цієї
Ага.
Тобто це конкретні
мрії прямуємо.
Клас.
кроки, можна так
Угу. Угу.
Абсолютно.
Я згадав зараз першу леді, яка колись сказала, її запитали, як ви, вона каже, як та шафка в Бородянці.
сказати, правильно?
Да? Тримаємось, от фактично так, будинку немає, шафка є. Я до того, що інколи немає сил навіть планувати і аналізувати ось це, і планувати ось це. Просто нема сил.
Я завжди тоді собі і іншим нагадую, дивіться, нас нами роблять наші рішення, не думки, а рішення, які ми приймаємо, дії, які ми робимо.
Що робити?
Що таке слово «надія»? На дію. Ти завжди кажеш, ідемо на життя, ідемо на дію.
Ага. Ага.
Тоді пам'ятати, що коли я в стані, коли мені здається, що нічого не хочеться, бо мотивація – це специфічний стан нервової системи.
Угу.
І от коли мені так здається, тоді я задаю собі запитання, чи вартує моє життя того, щоб я в ньому не приймала рішення, щоб я в ньому не рухалась до свого. Інколи очевидно, що перепочинок і пауза потрібні, але дивіться, щоб ваше життя не було паузою, тому що війна не ставить життя на паузу, воно триває.
Поки живем, ідем на дію.
І воно буде залежати від того, що ми в ньому робимо.
Угу.
Тому надія – це рухатись через дії до бажаних мрій і цілей.
Угу.
Наташ, наостанок поясни з твоєї точки зору, з точки зору нейродослідників, що таке рефлексія і як ви дивитесь на це?
Дивіться, ось на прикладі цієї прекрасної сумочки, да, в мене є певна межа і певний об'єм, в який я можу покласти з собою.
Угу.
Угу.
Надії, сподівання, звички, щось іще. І з цією сумкою я йду по життю. І ось настає момент, коли я хочу в ньому щось змінити, щось туди додати. Коли моя сумка повна, як би сильно я не хотіла щось отримати інакше в житті, немає куди складати.
Угу.
Рефлексія – це можливість час від часу заглядати, а що з собою по життю я несу, які страхи, які упередження, а чи я хочу, щоб і в наступному році ці речі були зі мною, що я хочу викласти для того, щоб покласти у свою життєву торбинку важливі речі.
І чи воно потрібно, так?
Для того потрібне таке модне слово рефлексія, а це насправді можливість усвідомити, які звички, уподобання, смаки нам заважають рухатись до бажаного і які звички ми маємо набути, щоб отримати те, чого хочемо.
Угу. Головне не згризти себе сильно, та?
Щоб все не викласти і порожню сумку не зробити, да?
Якщо ти будеш для себе ворогом, який тебе гризе, хто тоді буде для тебе другом?
Отаку.
Розумієш? Тому перша історія – це любити себе, бо тільки з любові народжуються бажання, мрії, цілі.
Складна історія дуже, тонка межа, але разом з тим схема є. Ми розуміємо її. От та.
Рефлексія, чітка мета, ціль, да, і рефлексія для того, щоб зрозуміти, яких дій треба додати, яких звичок треба додати для того, щоб реалізувати
І дії.
Але, Наталя, от на кожному етапі, на сам кінець, у нас кілька хвилин залишається, навіть менше, на кожному етапі є пастки.
бажане.
На етапі рефлексії, на етапі аналізу, на етапі планів. Коли ми обставини навколо, інформаційне поле нас гнітить, та я, наприклад, на кожному етапі собі ставлю якихось людей, які мене контролюють, умовно кажучи, тому що я не все можу, та це правильно?
Да, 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 да. Абсолютно, тому що ви самі себе в своїх лінійщах будете виправдовувати. Немає часу або немає сил.
Ага, ага.
Угу.
Коли ви спілкуєтесь з іншою людиною, розмовляєте, вона вам може повернути, ну в сенсі немає часу, а на Фейсбук, Інстаграм чи Телеграм є час.
Оп, контролер такий. Ага.
Час є, так.
Тому важлива історія, люди в визначальній мірі роблять нас нами. Я би якби одне бажання загадувала на наступний рік, це дотримуватись гігієни оточення.
Угу.
Оточувати себе тими людьми, хто вас підсилює, хто допомагає вам рухатись до мети, а не з ким ви застрягаєте в обговоренні того, наскільки світ несправедливий і що зараз не на часі про щось мріяти.
Нейродослідник Наталя Кадя. Дякую, важливий момент.
Дякуємо тобі.
Як каже Монатік, мріяти так важливо, але мріяти треба обережно. І правильно ставити цілі при цьому до цих мрій.
І через дії, да?
Через дії,
Так.
Надія через дію.
та поступово, грамотно.
Не просто мріяти, а й щось робити.
Дякую дуже, Наталя.
Сніданок
Спасибі.
Дякую.
продовжується.
Спасибі.
Дякую.
Дякуємо тобі.